Богдан Василюк, юрист, розповідає, перший тур виборів полтавського міського голови пройшов з великою кількістю порушень та фальсифікації. Їх було два види: перший через неграмотність та непідготовленість дільничих і територіальних членів комісій. Вони не знали усіх нововведень нещодавно прийнятого закону про місцеві вибори. Другий вид класифікує юрист це умисні порушення або фальсифікація. Кандидат на пост міського голови Мамай він використовував директорів шкіл. Для здійснення фальсифікації є вже зареєстроване кримінальне провадження у зв'язку з видачою бюлетня особам, які не мали такого права. Богдан Василюк зазначає, понад 5% відсотків голосів полтавців фальсифікували. Полтавський міський голова Олександр Мамай використовував списки померлих і під їхніми прізвищами голосували зовсім інші люди. Отримувалися довідки про мертвих осіб, осіб, які померли, померли останнім часом. І списки таких осіб вони лежали на дільницях, а з ними було ознайомлені спеціальне обучення члени дільничих комісій. І особам, які не прописані, не зареєстровані на дільниці, вони просто приходили, давали певний знак. Їм видавались бюлетні замість померлих осіб. Юристи не радять брати участь у подібних магінаціях ні виборцям, ні членам комісій, бо наголошують, згідно зі статтею 158 кримінального кодексу України за фальсифікацію голосування можна отримати до трьох років позбавлення волі.